Добрий день, ви на каналі БУДОКАН ХАРКІВ, каналі про бокс та єдиноборство в Україні та світі. І якщо ви з якихось причин ще не підписані, то просимо вас підписатись на наш канал та поставити колокольчик. Це дасть вам змогу не пропустити нові відео у нас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про музику. Так, вам не почулося, саме про музику. Представляємо вам ексклюзивний матеріал про бій за звання абсолютного чемпіона світу у напівлегкій вазі, який завершився смертю одного з учасників. Легендарний поп-виконавець Боб Ділан присвятив свою композицію цій страшній події. І так, мова піде про поєдинок Деві Мур - Шугар Рамос. Смерть у рингу – це завжди трагедія для світу боксу, уболівальників та родини постраждалого бійця.
Folks, Steve Ellis again at Dodger Stadium for World Championship fight number two.
Смерть воїнів оспівувалась з давніх часів.
Little Davey Moore, the man with the brick punch, against Sugar Ramos, the good classic boxer.
Боб Ділан, легендарний поп-виконавець та творець унікальних музичних шедеврів, увічнив ім'я загиблого бійця в одній із своїх композицій «Хто вбив Дейві Мура?».
This, incidentally, is a television first tonight. The first time in the history of the medium of television that three World Championship fights on one card are being T V'd.
Пісня присвячена абсолютному чемпіону світу у напівлегкій вазі, який трагічно загинув від травм головного мозку після бою Шугаром Рамосом.
Way back in nineteen thirty-seven, Frank Jacobs, then promoter for the twentieth Century Sporting Club, staged four fights, four title fights in New York's Polo Grounds that were radioed around the country.
Боб вперше озвучив її тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, через вісімнадцять місяців після трагедії. Композиція викликала значний соціальний резонанс.
This, for K C T V Los Angeles, becomes the first in our medium of television.
Вона мала виключно філософський характер. Пісня не торкалася моральних аспектів боксу і саме особистість Мура.
And we know if you hang in there with us, you're gonna enjoy these next two fights perhaps even more than fight number one.
Вона була лише криком душі композитора на кричущий випадок людської безвідповідальності.
Now let's go to the center of the ring and see if we can't, uh, pick up some of the announcements from Jimmy Lennon, the ring announcer.
Ніхто з організаторів та людей, причетних до цієї трагедії, не хотів взяти провину на себе. Невміння брати на себе відповідальність – одна з найжахливіших вад людини.
Jimmy's getting set to take the microphone. Jim looking set way up there.
Саме в це і ткнув носом Боб Ділан усіх тих, хто намагався зняти з себе відповідальність за смерть боксера.
I think he is. We'll get the introduction of the two fighters, all by colorful Jimmy Lennon. Go ahead, Jim.
Девід Шульц Мур, весь боксерський світ знав його під назвою Дейві Мур, уродженець Кентукі, веселун, балагур, улюбленець дам і неймовірно талановитий боксер, улюбленець долі. Йому все давалося легко. Він виграв усі можливі регалії аматорського рингу і представляв США на Олімпіаді в Хельсінкі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. У другому колі турніру в рівному бою судді видали перемогу його супернику, корейцю Кан Джун Хо. Зірка аматорського боксу перейшла у професіонали. До слави та популярності додались великі гроші. Дейві активно співпрацював із ей бі сі, міжнародний боксерський клуб.
У середині двадцятого століття ей бі сі займалися мафіозними структурами. Майже всі чемпіонські бої проводилися під суровим наглядом Френкі Карбо. Мур був близьким другом головного мафіозі. Спільні відносини, нелегальний бізнес, великі заробітки. Хлопець не забував і про великий ринг. Він міг отримати будь-який бій із будь-яким суперником, але не поспішав виходити на титульник. Деві розумів, коли прийде час, ей бі сі подбає про його кар'єру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Мур зупинив Хагона, малюка Бассі, і став новим абсолютним чемпіоном світу у напівлегкій вазі. Він підтвердив своє звання у реванші. Мур відрізнявся не лише великим зв'язком, а й неймовірною стійкістю у рингу. Дейві ніколи не програвав нокаутом. Єдину дострокову поразку він зазнав від рук Карлоса Ернандеса через травму щелепи. Після завоювання чемпіонського поясу Мур повністю зосередився на боксі. Він входив до числа найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року шостий захист титулу не приховував великої загрози. Деві був фаворитом із розрахунку три до одного. Однак у його суперника Ультімініо Рамоса Закейра була інша думка. Ультіміон Рамос Закейра, відомий як Шугар Рамос, кубинець-утікач Рамос, на відміну від чемпіона, не знав слави та популярності. Він виріс у злиднях на Кубі, де єдиною розвагою молоді був бокс. У тисяча дев'ятсот шістдесятого року з приходом до влади Фіделя Кастро тоталітарний режим обрушився на голови і без того бідного простого народу.
Davey Moore is champion out on the center of the ring. His manager, Willie Ketchum, who has managed world champions before, out there, and Sugar Ramos, the challenger, slightly taller than Dandy Dave.
Єдиним джерелом доходу Шугара були жалюгідні заробітки на рингу. Кастро заборонив професійний бокс на території Куби.
Uh, the challenger, a little confident also.
Рамос з благословенням матері втік з острова Свободи, який насправді був островом ув'язнення.
They each weighed one twenty-five and a quarter. George Latka, one-time lightweight and a fairly different, is the referee.
Боксер попрямував до Мексики, де його талант гідно оцінили.
And alongside of us, well, Louis, uh, Davey Moore has a sweatshirt on.
Йому не знадобилося багато часу, щоб проявити свої найкращі якості в рингу.
You'll notice that. He wants to keep warm in this cool California climate.
До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він став головним претендентом на титул у напівлегкій вазі.
Alongside us is the new world welterweight champion, Louis Rodriguez. Home, our producer, our executive producer, Bobby Bennett, has uh, crawled over to Jim O'Reilly, so commentate.
Рамос і Мур мали схрестити рукавички у липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У ніч перед боєм сильна злива обрушилась на Лос-Анджелес. Постраждали деякі міські споруди та пошкоджено лінії електропередач.
I'll call on Rodriguez in the second or third round to kind of take
Чемпіонський бій було скасовано.
Його перенесли на більш пізній термін – двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Сама природа була проти цього поєдинку. Бій складався для чемпіона тяжко. Ініціатива переходила з рук до рук. Делегація з Мексики приїхала підтримати кубинця іммігранта. У десятому раунді натовп латиносів вибухнув оваціями. Удар Рамоса влучив у голову Мура. Деві впав і вдарився основу потилиці об туго натягнуті нижні канати рингу. Чемпіон піднявся і зміг витримати шквал ударів, що добивають. Його стійкість не викликала сумнівів. На той момент це ніхто не знав, що Рамос добиває суперника, приреченого на болісну смерть. Тренер і менеджер Мура Віллі Кетчум не випустив свого бійця на одинадцятий раунд. Рамос став новим чемпіоном світу. Бійці обнялися, подякували один одному за бій, дали чергові інтерв'ю журналістам та пішли у свої роздягальні. Деві, незважаючи на першу дострокову поразку в кар'єрі, жартував, посміхався і заявив про готовність провести реванш. Репортери відвідали роздягальню чемпіона, де він підтвердив свої слова на реванш та дав автограф всім охочим. Представники преси пішли. Як тільки вони пішли, Мур несподівано схопився за голову і почав кричати. Він знепритомнів. Боксера було доставлено до міського госпіталю. Він помер через сімдесят п'ять годин, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, так і не прийшовши до тями. Йому було двадцять дев'ять років. Ніхто з цих людей не був винен у смерті Дейві Мура, але їхня реакція, страх і уникнення відповідальності був назавжди відбитий у композиції Боба Ділана. У колишнього чемпіона залишилася дружина Джеральдіна та п'ятеро маленьких дітей. Коли дружина дізналася про те, що сталося, вона замліла. Її вдалося врятувати. Джеральдіна Мур провела більше двох тижнів у стані шоку під наглядом лікарів та близьких. Лікарі діагностували смерть боксера внаслідок удару потилицею об туго натягнуті канати рингу. Внаслідок сильного струсу утворилася пухлина, яка й призвела до загибелі бійця. Боксерська громадськість пошуміла пару місяців і все повернулося на круги свої. Послабили нижні канати рингу. Медична комісія умила руки. Джордж Латка переїхав до іншого штату і продовжував свою роботу. Віллі Кетчум на якийсь час пішов у тінь і змінив сферу діяльності. До тисяча дев'ятсот шістдесят третього ей бі сі вже припинила своє існування, ставши дочірньою фірмою Madison Square Garden. Сім'я боксера залишилася без підтримки та засобів для існування. Накопичення Мура чарівним чином зникли з його особистого рахунку під шумиху під час бурхливого розслідування його смерті. Джеральдіна та п'ятеро її дітей близько трьох років жили на допомогу, ледве зводячи кінці з кінцями.
Вони втратили не тільки чоловіка та батька, а й усі ті кошти, за які Мур жертвував своїм здоров'ям у рингу. Професійний ринг поклав вівтар голову Дейві Мура. Хто вбив Дейві Мура? Це не просто чергова композиція легендарного виконавця. Це крик душі Боба Ділана на все кричуще свавілля професійного спорту, людську слабість, байдужість і невміння брати на себе відповідальність за життя інших людей.
Mm-hmm. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason for? Not I, said the referee. Don't point your finger at me. I could have stopped it in the eighth and kept him from his tragic fate, but the crowd would have booed, I'm sure, at not getting their money's worth. It's too bad he had to go, but there was pressure on me too, you know. It wasn't me that made him fall, you can't blame me at all. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason for? Not us, said the angry crowd, whose voices filled the arena loud. It's too bad he died that night. We just like to see a good fight. We just like to see some sweat. There ain't nothing wrong in that. It wasn't us that made him fall. You can't blame us at all. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason for? Not me, said his manager, puffing on a big cigar. It's hard to say, it's hard to tell. I always thought that he was well. It's too bad for his wife and kids he's dead, but if he was sick he should have said, it wasn't me that made him fall. You can't blame me at all. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason for? Not me, said the gambling man, with his ticket stub still in his hand. It wasn't me that knocked him down. My hands didn't touch him none. I didn't commit no ugly sin. Anyway, I put money on him to win. It wasn't me that made him fall. You can't blame me at all. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason for? Not me, said the boxing writer, who pounds the print in his old typewriter, saying boxing ain't to blame, there's more danger in a football game, saying fist fighting is here to stay, it's just the American way. It wasn't me that made him fall, you can't blame me at all. Who killed Davey Moore? Why and what's the reason?
For? Not me, said the man whose fists laid him low in a cloud of mist, who come here from Cuba's door, where boxing ain't allowed no more. I hit him, yes, yes, it's true, but that's what I'm paid to do. Don't say murder, don't say kill, it was destiny, it was God's will. Who killed Davey Moore? Why, and what's the reason for? <laughs> Oh, boy.